О, я вже бачу, що я вже на Фейсбуці. Всім привіт, мої любі! Всі, хто приєднується, всім привіт! Тема у нас сьогодні сама-сама така цікава. Як знайти чоловіків, які носитимуть тебе на руках. Я зараз представлюсь. Я Світлана Євдокімова, духовний провідник, наставник для жінок, для чоловіків, які хочуть гармонійних стосунків, які хочуть відносин гарних, які хочуть успіху, які хочуть досягнути бажаного і найкращого, саме найкращого, бути самими щасливими. Тому я саме для вас, мої любі, тому запитуйте, давайте питання, задавайте питання. Зараз я трішечки зміню. У мене ноутбук, і я з Інстаграм дивлюсь в ноутбуці. А Фейсбук бачу вас тут, тому хто приєднується, пишемо, як мене чутно, як хто мене бачить, чи добре мене чутно. Ось, і така тема дуже просексуальна. Тобто, це, знаєте, така сексуальна енергія. Сьогодні хочу розповісти про сексуальну енергію. Тому що, коли ви випромінюєте цю сексуальну енергію, тоді чоловіки вас будуть носити на руках і до вас будуть липнути гроші. Просто липнути гроші, тому що ви будете випромінювати саме ту енергію, саме тот магніт для всього. Але це треба не тільки вміти, а ще й відчувати. Тому сьогодні ми розберемо саме, які бувають помилки, і саме як жінка може відчувати саме цю енергію. Тому приєднуйтесь і задавайте питання. Так, жінка, яку хочеться носити на руках. Якщо, до речі, хто приєднується і хто відчуває, що ви саме та жінка, то коментуйте, що ви дійсно випромінюєте цю енергію і ви відчуваєте цю взаємодію зі своїм чоловіком, та найпотужніше себе почуваєте дуже класно, скажімо так. Тому пишемо. Чому справа не у випадковому везінні, а у внутрішньому стані? Ось саме про це я хочу з вами сьогодні поспілкуватися. Багато жінок думають, що чоловіки, які носять на руках, зустрічаються лише обраним. Але це ні. Але це не так. Насправді все залежить від внутрішнього такого стану жінки. Якщо вона в гармонії з собою і випромінює таку легкість, і вміє приймати турботу, ось просто почуйте мене, приймати турботу Без якихось, щоб вона не була винна. Потім, щоб вона не була винна, без вини, розумієте, без вини. Вона автоматично стає бажаною для чоловіка, який хоче вкладатись. Це про що? Це коли жінка випромінює цю енергію, вона вміє піклуватися про себе. Вона любить себе. Ось, наприклад, сьогодні я випромінюю саме цю енергію, тому що я можу сказати, що я дуже красива. Ну, я красива, розумієте? І коли я хочу почути від чоловіка комплімент, то я що роблю? Я просто йду до нього і кажу: ну скажи, що я красива. Ну я ж красива, так? Розумієте, як це працює? Я не очікую від нього, наприклад, щоб він сказав, тобто не ображаюсь на нього, якщо він не каже мені якихось компліментів. Хоча мій чоловік завжди каже компліменти, але коли він не каже, а мені хочеться, то я йду до нього і беру це. Я просто йому кажу, ну скажи, я же красива. Розумієте, що це, як це працює? І він каже, так, звісно, красива. Розумієте? І потім це мене надихає ще більше. Я йду, працюю, я йду, така, надихаюсь саме тою енергією, яка випромінює і надихає чоловіка. А ця енергія, вона і дає чоловіку натхнення для його реалізації. Тому що він хоче потім для мене щось робити, він хоче заробляти більше, він хоче проводити зі мною час і так далі, і тому подібне. Коли чоловік відчуває, що він турбується, розумієте, коли я знаю свою цінність, коли я випромінюю його, ну, тобто я згодна на його поміч, так, на його допомогу, і я йому вдячна, і він тоді ще більше хоче допомогти. І він тоді ще більше хоче мені щось купити, щось подарувати, зробити якийсь сюрприз, ну і так далі. Розумієте, це саме те, що випромінює від жінки оцю енергію. Коли ви розумієте це, то дуже круто. А коли не розумієте, то приходьте до мене, пишіть мені в особисті, як це можна зробити. І то я з вами зв'яжусь і відповім вам на це питання особисто. Можливо, ми з вами зустрінемось на стратегічній сесії.
Як жіночі енергії, от м'якість і вміння приймати турботу впливають на чоловіка? Тобто чоловіки, ось я навіть хочу перечитати, чоловіки люблять відчувати себе героями. І це 200% так. Якщо жінка самодостатня, але дозволяє чоловікові бути сильним поруч із нею, розумієте, він буде прагнути піклуватися, носити її на руках у прямому, а не переносному сенсі. Важливо не боятися просити про допомогу та приймати її без почуття боргу. Ось про що я вам кажу. Коли ви самодостатня, коли ви себе теж любите, коли ви розумієте, хто ви, і ви себе почуваєте дуже добре, ви можете собі дати підтримку, ви можете собі дати гроші, реалізацію, будь-що ви можете собі дати, але хочете і від чоловіка, то ви приймаєте від нього все, що він вам пропонує, і допомогу, і якісь подарунки, і якийсь час, де ви можете провести, чи компліменти. Розумієте, все, що він каже вам, ви приймаєте з любов'ю. І це тоді надихає чоловіка і, навпаки, дає йому натхнення для того, щоб носити вас на руках, для того, щоб бігти додому, того, що його чекають вдома, того, що його люблять, його надихають, йому не потрібні будь-хто. Розумієте? Але це багато розуміють жінки, а де інколи жінки не розуміють. А коли жінки починають контролювати, не довіряти чоловіку, десь підозрювати його в чомусь, очікувати від чогось, від чоловіка чогось, що чоловік щось повинен вам. Ось. І там є глибинна така помилка, де ви виштовхуєте таким чином свого коханого чоловіка. Все, або свого партнера, так, або з ким ви живете. Ось. Так, задавайте питання. Якщо у вас є питання, задавайте питання, можливо, в вашому житті є якісь проблеми, і щось ви відчуваєте, що вас не надихає, у вас немає цієї енергії, задавайте питання, і запросто ми сьогодні можемо його обговорити. А чому баланс між незалежністю та вразливістю робить жінку магнітом для сильної підтримки? Коли жінка або надто незалежна, я сама. Чи є таке у вас? Я сама. Не треба. Мій чоловік завжди відкриває в таксі двері, щоб я зайшла або вийшла. І він завжди каже: почекай. Він сидить в машині, не відкривай, почекай. І я буває, що я відкриваю машину сама і виходжу. Та нічого страшного, кажу, та я сама. Розумієте? Але це не турбота про мене. Це типу я сама, я без тебе можу впоратись.
А коли я чекаю в машині, і він мені відкриває дверці і подає мені руку, це вже турбота. І я приймаю цю турботу. І я вдячна йому за це. І йому хочеться ще більше і більше мені допомогти. Мені за мною як, потурбуватись, так? <laughs> Ось, ну ось вам і все. Наче взяв мене на руки і приніс до квартири. Все, і я хочу це, і я йому цим допомагаю. Так, я це приймаю, і це дуже круто. Розумієте? Або надто беззахисна, або надто не беззахисна. Тобто, врятуй мене. Коли ви знаходитесь в стані жертви, тобто ви плачете, що все погано, що чоловік повинен вам щось, ви завжди йому щось натякаєте, ви завжди ображаєтесь, ви йому там щось кажете, маніпулюєте, плачете, то таким чином чоловік відчуває, ну, такий тиск. І він не хоче це робити, він відчуває, що він це буде робити, тому що ви це хочете, а не він це хоче робити для вас. Усвідомте це. Ви хочете для себе, а він теж хоче для себе. І ви нічого для цього не робите, для того, щоб він захотів це робити для вас. І це треба усвідомити, що саме робити в будь-який момент. Як це зробити так, щоб відчувати себе бажаною? Як це зробити так, щоб чоловік захотів вас носити на руках? Розумієте? Золота середина – це жінка, яка знає свою цінність, але дозволяє чоловікові проявляти турботу. Так, і це дійсно так. Це і зробити цю золоту середину, це можливо. Це дуже важливо. Ось. І тоді не буде вам казатися, що вам повезло. Ні, ви будете щасливі самі по собі, а надихаючи чоловіка, він буде носити вас на руках. Він захоче вам ще робити ще щось більше і так далі, і тому подібне. Чим відрізняється глибока сексуальність від нав'язливої сексуальності? Є велика різниця між жінкою, яка природньо випромінює сексуальність, і тією, яка намагається привернути увагу через відвертість. Коли в жінці є сексуальна енергія, вона самодостатня, вона впевнена і вона розуміє, що вона хоче від життя. Вона розуміє, хто вона, вона розуміє, що вона, для кого вона, розумієте? І вона впевнена живе своїм життям і випромінює саме цю енергію, саме цю сексуальну енергію, розумієте? Тоді чоловіки хочуть таким жінкам і руку подати, і подаруночок зробити, і квіти принести, і комплімент зробити, розумієте? І вона, ця жінка, дуже вдячна. Вона дуже вдячна. За будь-яке слово, за будь-які компліменти. Так, коли жінка відштовхує чоловіків, а де інколи чоловіки починають казати компліменти, це от приклад в моєму житті, тобто мій чоловік працює на роботі, і там багато жінок. І він інколи там каже їм компліменти. Тож жінки відкликаються: ой, мені ніхто не каже компліментів. Але чому так відбувається? Тому що жінки самі порушують, тобто самі відштовхують чоловіків, і вони кажуть: ні, не потрібно мені це казати. Я сама була такою, я сама сказала своєму чоловіку: ти мені зараз кажеш компліменти, зараз кажеш, а потім не будеш казати, то лучше не кажи вже зараз, щоб я потім не переживала. Розумієте, як я тоді думала, ти мені зараз кажеш компліменти, так, мені приємно, але ти мені зараз стільки накажеш, що потім не будеш казати. Це я так йому казала. А він каже: ти що, дурна? Я тобі зараз кажу і потім буду казати. <laughs> А я його вже відштовхувала, що не треба казати зараз компліментів, бо ти потім не будеш казати. А я привикну до хорошого <laughs> і буду на тебе ображатися. Але це була моя помилка. Я йому дуже вдячна, своєму чоловіку, за його терпіння, тому що стільки від мене було протесту, що я не хочу його допомоги, я не хочу його підтримки, я не хочу його грошей, або і так далі, тому подібне. Він для мене робить, а я все відштовхую. Все, а я щось хочу. А я щось хочу, я чогось очікую, але не розуміла саме те, що він мені показує, що це є любов, що це є прийняття і це є розширення для нас обох, щоб чоловік дозволяв собі більше для мене. Тобто, щоб він хотів більшого. А якщо я не хочу, то навіщо йому для себе це робити? Ні, тому що він мене кохає, він хоче для мене. А коли я відштовхую його, то все, йому не хочеться цього робити. Розумієте? І багато жінок, коли чогось очікують від чоловіка, але не розуміють саме, чого вони хочуть. І не можуть самі собі це дати. Коли жінки самі можуть собі щось дати, то тоді вони можуть і приймати без такого, без, як я писав, без боргу, без почуття боргу. Все. І тоді, о, все, вже виключився в мене Інстаграм.
Угу. Ці наушники. Так. Я теж не знаю, де він, коли він виключився. Бачу, що в мене вже і люди пішли. Ага. Так, звук пропав. Угу, Таміла. Так, ну це добре. Тоді все, гаразд. Ну, буває таке, що... Бачите, яка в мене сексуальна енергія, які проміні просто пробивають, що і глушить навіть звук. Ну, все добре, все вже пішов звук. Я сподіваюся, що вже приєднаються люди і будуть мене далі слухати. Все, добре, поїхали далі. Як жінка може прокачати свою сексуальну енергію, щоб приваблювати турботливих чоловіків? Вау! <laughs> Це робота з тілом. Це йога, танці, дихальні практики, медитація, це насолода з собою. Ось, коли ви вмієте собою насолоджуватись, коли ви вмієте себе чути, коли ви вмієте за себе постояти, коли ви вмієте проживати у моменті, це саме-саме такий момент, коли ви відчуваєте себе, коли ви відчуваєте цю мить, коли ви відчуваєте життя. Це ця сексуальна енергія, коли ви кайфуєте в моменті, коли ви можете не звертати увагу на якісь проблеми, на якийсь побут, на якісь, скажімо так, ну що може бути, якась війна, так, наприклад, да? Десь біль, десь осуд, десь сплетні, десь новини погані і так далі. Коли ви вмієте привернути на себе увагу і відчувати себе в моменті, насолоджуватись життям вже тут і зараз, це є сексуальна енергія. Коли ви її випромінюєте, коли ви бажаєте, як от я завжди казала, не пам'ятаю кому, але кажу, готові ли ви, дівчата, вийти за себе заміж? Чи можете ви вийти за себе заміж? І не кожна може відповісти, а як це? А як це? Навіщо? Тому що коли ви вмієте і можете вийти за себе заміж, все, у вас буде сексуальна енергія, тому що ви самі себе можете любити, ви самі себе можете підтримати, ви самі собі можете надати будь-що і будь-коли. Розумієте? І коли у вас буде до себе самоповага, коли ви будете відчувати себе самодостатньою, Тоді ви будете вміти випромінювати цю енергію і звертати увагу на все, що вас очікує. Коли чоловік буде на вас дивитись, ви вже будете теж посміхатися з задоволенням, тому що ви себе почуваєте класною, красивою, впевненою, розумієте, і ви не будете десь ховатися чи очі ховати. Ні. Ви навпаки будете приймати цей взгляд на собі. І не будете думати, що він на вас подивився для того, щоб вас чи трахнути, чи ще щось про вас сказати, чи ще щось. Ні, ви будете зовсім відчувати інше. Розумієте? І це дуже круто, коли ви будете бажаною для себе. Я думаю, ви розумієте, про що я. Кому це не подобається, це теж має бути. Це теж таке є. <laughs> Не кожному це подобається. <laughs> Але це воно так. Коли чоловіки дивляться на таких жінок, які вміють себе керувати собою і відповідати за себе, то такі чоловіки і йдуть до таких жінок. Тому що їм хочеться їм ще більше давати, чим брати. Так, добре, поїхали далі. Де знайти і як поводитися? Так, я це Ні, це я не розповідала. А які середовища сприяють знайомству з чоловіком, які готові вкладатися? Чоловіки, які готові носити жінку на руках, зазвичай знаходяться там, де є простір для їхнього прояву. Привіт! <laughs> Це бізнес-зустрічі, благодійні заходи, дорогі ресторани, спортивні клуби, місцеві тусовки. Але в таких місцевих тусовках є саме ті жінки, коли себе почувають добре і коли самодостатні, коли поважають самих себе і поважають всіх, хто їх оточує. Це просто найпотужніше. Які жінки прояви провокують чоловіків на щедрість і бажання опікати? Посмішка, м'яка жіночність, щире захоплення чоловіком, вміння висловлювати вдячність. Якщо ви вмієте висловлювати вдячність, то у вас по-любому є сексуальна енергія. Приймати подарунки без відчуття боргу. Те, що я вам і казала раніше. Чоловік хоче балувати ту, яка вміє насолоджуватись цим.
Це просто ось у мене зараз дивиться син, і він мені дуже-дуже <laughs> вдячний, завжди він мені це казав. Коли жінка його найщасливіша, коли вона приймає його таким, який він є, коли вона не очікує від нього нічого. І знаєте, як ще? Вони якось домовляються один з одним і люблять, підтримують, цінять. Ну що може бути найкраще, коли жінка приймає все, що робить чоловік? Йому тоді ще хочеться робити більше для неї. Це найкласне, найпотужніше, тому що жінка щаслива, а якщо щаслива жінка, щасливий чоловік. Він тоді вдвойні щасливий, йому хочеться розширюватись і дарити подарунки, або квіти, або часка, як вам казала раніше. І це дуже-дуже-дуже-дуже круто. Так, які жіночі прояви провокують чоловіків? А, це я вже вам сказала. Так, добре, помилки, які можуть відштовхувати чоловіка, навіть якщо він був готовий піклуватися. Надмірна демонстрація незалежності. Це саме це, коли ви кажете йому «я сама». Мені нічого не потрібно. Або відсутність подяки. Будь-що, будь-як, будь-коли ви не можете бути вдячною своєму чоловіку, все, і не буде, вас не буде тоді ніхто не буде вас носити на руках. Ось так вам скажу, тому що ви будете таким чином відштовхувати свого чоловіка. І все цим сказано, розумієте, маніпуляції, гра на показ, використовування чоловіка в своїх цілях. Це теж відштовхує чоловіка. Тому будьте дуже уважні, що ви кажете чоловіку, як ви це робите, чи приймаєте ви допомогу, чи приймаєте ви підтримку, яку він вам надає. Чи навпаки відштовхуєте і кажете, що він робить не так, як вам би хотілося. Але ви самі знаєте, як вам хочеться. Задайте собі питання і задавайте собі часто питання, що саме хочете ви. Коли до мене приходять клієнти, я в неї запитую. Тобто ось у мене була одна клієнтка, я в неї запитую, що саме хочеш ти? Вона каже, я не знаю, що я хочу. Але і починає казати, але він зробив, але він сказав, але він так вчинив. Розумієте? Ні. Так не буває. Так не буває. Тому треба спочатку провідчувати саме себе. Що я хочу?
Що я вмію? Для чого це мені? Як я можу йому це сказати, щоб він мене підтримав? Навіщо мені брехати? Для чого це мені збрехати йому, щоб казатися кращою, ніж я є? Розумієте? Все, ну яка ж тоді може бути, яку енергію ви можете випромінювати тоді на свого чоловіка або взагалі для себе, для будь-кого? Ні. І гроші не будуть приходити, і чоловік вас не буде носити на руках. Не буде поваги, не буде підтримки, не буде заботи. Розумієте? Тому хто хоче саме випромінювати цю енергію, хто хоче, хто відчуває, що у вашій родині не так, що якісь є у вас конфлікти, скандали, недовіра, тому пишіть мені в особисті або приходьте до мене на вебінар, у мене є в шапці профілю посилання, тому переходьте або пишіть мені в особисті, я вам обов'язково перешлю. Ось, у мене буде вебінар, де я буду вам розповідати більш детальніше, як робити, як випромінювати цю енергію, де її брати у себе, що для цього треба робити, щоб чоловік носив вас на руках. І щоб у вас були взаємодії зі своїми дітьми. <laughs> Абсолютно точний опис для мене підходить. Я свою дружину ношу на руках. Саме завдяки її подякам, так, і прийнятої моєї допомоги і уваги до неї. Вау, ну круто! Просто круто, обалденно. Я за тебе дуже щаслива, просто дуже-дуже. Я тобі вдячна я кожної хвилини. <laughs> Це вообще обалденно. Супер, це мій син написав, і я дуже щаслива, того що показати дітям, розказати, що як взаємодіяти теж з жінкою для того, щоб вона відчувала себе бажаною, щоб вона відчувала себе коханою, щоб вона вміла теж дякувати і бути вдячною, і підтримати свого чоловіка, тобто давати собі бути жінкою, давати собі бути коханою. Коли жінка впевнена, а потім ще дозволяє чоловіку давати підтримку, тобто, щоб чоловік її підтримав, і вона просто вдячна за це, ну це просто мені аж мурашить, це дуже напотужно і це дуже круто. Тому, хто цього не вміє, дівчата, хто хоче теж взаємодіяти, тобто відносин класних, то приходьте до мене на вебінар або пишіть мені в особисте, я вам перешлю силочку, ось, де ми детальніше з цим розберемось, і ви багато чого усвідомите, зрозумієте, і як бути щирими, як бути бажаними, як бути класним для того, щоб до вас приходили гроші і вас чоловік носив на руках. Це дуже-дуже-дуже класно. Тому вас всіх, всіх чекаю. Рада була вас всіх бачити, хто був на прямому ефірі. Може, є питання. Я буду дуже рада вам відповісти. Тому можете в особисте теж писати. Все, мої любі, дуже-дуже дякую вам. Я вас всіх обожнюю. <laughs> Клас. Пока-пока.